Зараз з нами на прямому зв'язку має бути Тіна Світлячок. Вона композиторка і співачка із Харкова.
Алло?
Так, пані Тіно, чуєте нас? Мене чуєте?
Так, так, я вас добре чую.
О, чудово. І ми вас добре чуємо. У нас підготовлено принаймні дві ваші дуже гарні пісні. І одну ми вже грали, не з них, а першу, яку ви надіслали нам, мені, Андрію Куликову. Вона має назву «Щоб мирно було там». І от, чесно кажучи, коли я вперше отримав листа від вас із піснею, я був дещо подивований оцим псевдом «Світлячок». О, думаю, там щось таке буде, знаєте, комашки, букашки і всяке таке. Виявилось дуже гарна пісня із глибоким змістом. Але чому ви зараз у такий скрутний час «Світлячок» і як взагалі ви творите у воєнний час пісні, в яких здебільшого про мир?
Цікаве питання. Вважаю, що світлячком бути важливо завжди, але саме цей псевдонім народився у мене ще в шкільні роки. Я собі вигадала Тіна, тому що від Фотінія, Світлана Фотінія, Тіна і Світлячок, теж, в принципі, моє повторює ім'я.
А я завжди думав, що ж насправді приховується за ім'ям Тіна, а це, виявляється, Фотінія.
Фотінія, так, грецькою Світлана. Мені здавалося, що це оригінально і по-дитячому мені хотілося писати дитячі казки, оповідання під цим псевдонімом, але якось не склалося, склалось трошки інакше. Мені він завжди подобався, і коли я почала вже свої пісні оформлювати от таким чином аранжування і запис на студії, то я вирішила саме цей псевдонім взяти, бо він несе світло, як на мене.
Ну, мені здається, що і пісні ваші сповнені світлом, якщо можна застосовувати такі зорові образи до музики, я в них це відчуваю.
І
З якої сьогодні почнемо? У нас є або «На березі Лопані», або «Тебе малює вечір крадькома».
давайте тебе малює вечір.
А, у мене була якраз...
Ця пісня.
Ну, ні, я ж не дарма вас запитую.
Як вам зручно.
Я, скажімо, планував без Лопані, але «Тебе малює вечір крадькома», дуже цікава теж пісня.
Так.
Ми її зараз послухаємо, потім авторка і виконавиця Тіна Світлячок нам розповість, що вона вкладала в цю пісню, коли вона написана і як вона лунає. Пані Тіно, на час пісні ми з вами мовчимо. Тіна Світлячок, «Тебе малює вечір крадькома».
Тебе малює вечір крадькома, чарівна тиша серед неї ти. За вікнами хитається зима і додає важкої німоти. Та буде ранок теплий і смачний, стулятиме долоні уста. А я згадаю серед маячні, тебе тихий вечір проростав. А я згадаю серед маячні, і себе тихий вечір проростав. Зненацька розгубилися слова, чужими ніби стали ми за мить. Застигла біля тебе ледь жива, і серце так сполохано щемить. Та буде ранок теплий і смачний, стулятиме долоні уста. А я згадаю серед маячні, тебе тихий вечір проростав. А я згадаю серед маячні, ти себе тихий вечір проростав. Та буде ранок теплий і смачний, стулятиме долоні уста. А я згадаю серед маячні, тебе тихий вечір проростав. А я згадаю серед маячні, ти себе тихий вечір проростав.
Тебе малює вечір крадькома, пісня Тіни Світлячок, харківської піснярки, і вона зараз з нами на прямому телеграм-зв'язку у інформаційному маратоні Громадського радіо. Розкажіть про цю пісню, будь ласка.
Перший куплет цієї пісні народився ще досить давно, напевно, теж от шкільні роки, в юність мою. І був просто вірш. Але я його почала наспівувати. І от нещодавно я закінчила цю вже як пісню, мені захотілося
Нещодавно це коли?
От нещодавно, коли це все в мене почалося саме серйозно, але це почалось якраз під час карантину коронавірусу, тобто 20-й рік.
Угу.
Це був 20-й рік. Я змогла її закінчити і звернулася до мого знайомого музиканта харківського, який мені допоміг, і в інших піснях також зробити аранжування. От, і тобто ця пісня стала повністю моєю, і слова, і музика моя.
Назвемо музиканта, а може також оприлюднимо ваше справжнє ім'я та прізвище?
Так.
Чи ви волієте залишатися Тіною Світлячок?
Звісно. Ні.
Ні.
Ні, ні, я Світлана
Отже, ви Світлана
Щигалєва.
Щиголєва.
Світлана Щигалєва.
Світлана Щиголєва відома, я сподіваюся, багатьом шанувальницям і шанувальникам як Тіна Світлячок, а той музика, який вам допомагав і допомагає?
Так, це Василь Третьяков, це вокаліст групи Soul of Rain харківської і, в принципі, відомої досить <laughs> групи.
Ну, зокрема, я сподіваюся, що і Громадське радіо долучилося до того, щоб зробити Soul of Rain відомішою.
От, і
Я не знав, що це саме Василь, а він уже був у двох чи, може, навіть трьох фрагментах нашого інформаційного маратону. Ми грали їхні пісні і говорили тоді з цілим складом гурту Soul of Rain. Їх там шестеро чи семеро, а ви от сама виходить, так?
Так, я просто шукала того, хто мені допоможе пісню, одягти у аранжування, як це кажу, тому що в мене була просто мелодія, яку я наспівувала на диктофон.
А музична освіта якась у вас є, ні?
На жаль, не закінчена. У мене 5 класів музичної школи імені Клавдії Шульженко харківської.
Угу.
Тобто я її не закінчила.
Взагалі Харків дуже цікаве музичне місто, там є багато, і не тільки Soul of Rain, там Борис Севастьянов працює, якого я дуже глибоко шаную і творчість його знаю.
Так.
Там є дуже цікаві гурти, був такий «Шкло», наприклад. От, і нині є, і нещодавно, і час від часу з'являються з Харкова дуже потужні такі і проникливі пісні. От я, на жаль, не пам'ятаю, хто з реперів, бо я по репу не дуже знаюся, але написав таку Класну пісню, яка має назву «Ми ще зустрінемося в нашому місті». Я коли її слухаю, от навіть зараз згадую, у мене просто сльози на очах, тому що Харків переживає стільки зараз, скільки не переживає, слава Богу, не переживають багато інших міст. Розкажіть трохи про Харків зараз.
На жаль, я зараз не в Харкові, але
Але я певен, що ви з ними, з харків'янками, та.
я на зв'язку і я душею <laughs> там. Я слідкую за всіма подіями, ну, принаймні, саме пов'язаними з війною. Я слідкую за всіми тривогами повітряними, бо там мої батьки, от, переживаю за них, питаю там, як ніч.
Угу.
От. Ну, Харків тримається, незважаючи на те, що його б'ють щодня, майже жодної ночі не проходить. Все одно красень, хоч трохи такий, ну, порепаний красень, але ним залишається сильним.
І Тіна Світлячок, вона ж Світлана Щиголова, тримається. Більше того, допомагає триматися іншим людям, які слухають її музику. Де, до речі, можна вас найбільше почути?
Ну, у мене є YouTube-канал мій, там багато моїх пісень, є такі наспівані просто пісні, а є саме от такі, ну, повністю <laughs> закінчені, будемо казати, композиції.
Угу.
У мене вже 7 композицій. Цю я наважилась, останню композицію, щоб мирно було там, записати під час війни, хоча, ну, взагалі не було бажання нічого робити, спочатку не було ніякого натхнення, але потім я зрозуміла, що цю пісню дійсно варто почути. Пісня на слова Олени Черкашиної, моєї подруги, дуже сильної і чуйної поетеси, яка зараз, на жаль, теж не в Харкові і не в Україні, і вона дуже переймається, переживає і мріє потрапити назад. І саме її слова народились завдяки цій всій ситуації, завдяки розлуки з Харковом.
Тіна Світлячок в інформаційному маратоні Громадського радіо. І ще одну пісню я хочу заграти. Лопань, звісно, не лише в Харкові тече. Але я припускаю, що ті закохані, <laughs> які на березі Лопані, вони таки в Харкові. Чи де-інде?
В Харкові.
В Харкові слухаємо.
В Харкові.
А взагалі там у вас є Лопань, є Уди і ще третя річка якась, та?
Так, є річка Харків, так, якраз сходяться Харків і Лук.
О, точно, річка Харків. Угу. Ну що ж, знову затамували подих і слухаємо у виконанні Тіни Світлячок «На березі Лопані».
Там стрілка у нас.
На березі Лопані стояли закохані, щасливі Вони були. Накрапував дощик на ринкову площу, і дзвони собору гули. Пішло діло до посту з Купецького мосту, не чути пташиних зграй. Бо там по бруківці в липневій заливці котився новенький трамвай. І стриглися коси, й на гребні емоцій Довженко ще снив про кіно. Не пахло війною, та з днини отої 100 років минуло давно. Не пахло війною, та з днини отої 100 років минуло давно. Йшло діло до посту з Купецького мосту, не чути пташиних зграй. Бо там по бруківці в липневій заливці котився новенький трамвай. На березі Лопані стояли закохані.
Тіна Світлячок на березі Лопані, і якщо вони стояли там в районі Стрілки, яку згадала Тіна у нашій розмові в інформаційному маратоні, то це та місцевість у Харкові, яка називається Поділ. Поділ є і в Києві, Поділ є і в Вінниці, але от я не знаю, де там ринкова площа?
Алло.
Ринкова площа, ну, неподалік, неподалік. В принципі, недалеко від базару, центрального ринку.
А, від центрального ринку, ясно. Та, то...
Ну, вона зараз, ну, так не називається ринок.
А як вона називається? Це не Павлова площа, чи як вона там?
Ні, це не та площа, так.
Ні, та? А там трамвай котиться. Ну, значить, я зробив помилкове судження. У кожному разі, там є такий рядок, такі слова, що не пахло війною. Коли ця пісня створена?
Створена вона кілька років тому, ну, там 3 роки, я не пам'ятаю точно, цей вірш народився у Олени, але вона подумки повернулася і нас повернула у часи початку століття ХХ-го.
Угу.
То я відчула це, я відчула, що це початок століття, не знаю, які точно роки, і, напевно, це і не пахло Другою світовою війною, а може навіть і першою, я вже точно не можу зрозуміти. От. Кожен по-своєму може трактувати.
Тіна Світлячок.
Ну,
А ну, кажіть, кажіть, там же ж про.
там же ж все-таки ще фігурує Довженко. Там, які роки він був у Харкові, теж можна, в принципі, з цього боку ще подивитись на той час, про який вона
Я думаю, що це фігура мовлення, і це мається на увазі дух Довженка, який з нами.
може дух Довженка.
У кожному разі таку пісню можна слухати, переслуховувати, знаходити в ній нові значення і трактувати по-своєму. А що зараз у планах Тіни Світлячок, вона ж, нагадаю, Світлана Щеголєва.
Ну, плани в мене не зупинятись. Поки що я буду прислухатись до себе, записувати те, що в мене виходить на диктофон, але коли у мене з'являться фінансові можливості, то я обов'язково продовжу запис пісень, бо це не настільки дешево, як хотілося б мені. Я фінансую це сама.
Але може і не настільки дорого, щоб не можна було цю проблему вирішити. До речі, от в другій частині інформаційного маратону у мене буде пісня київського гурту «Рама», і вони активно шукають підтримки, як і багато інших музик серед тих, хто їх чує.
Ну, не настільки.
Тому я закликаю наших слухачок і слухачів, якщо у вас є змога допомогти Світлані Щеголєвій, вона ж Тіна Світлячок, із записом нових пісень, а ви чули, що пісні це цікаві і проникливі, то спробуйте з нею зв'язатися і допомогти. Ви можете, звісно, отримати її координати, якщо вона дозволить, через мене, написавши нам на Viber 067 67 40476, а можете і просто з Тіною зв'язатися. Скажіть, в який спосіб з вами найкраще встановити контакт.
Можна через Фейсбук. У мене є там сторінка і творчості музичної, і просто моя особиста Світлана Щиголєва.
Угу. І ще, значить, Фейсбук, Світлана Щиголєва, і майте на увазі, що це справжнє ім'я і прізвище Тіни Світлячок, тієї співачки, з якою, можливо, дехто із вас сьогодні вперше познайомився, можливо, ви її і слухали, і знаєте про неї.
Тобто месенджерами.
І ще одне, може, останнє запитання, Тіно. А ви згадали, що вірші пишете, та, окрім пісенних текстів.
Так.
Вони теж десь є у вільному доступі?
Теж на Фейсбуці я публікую, скажімо так, свіжі, поточні вірші.
Угу.
І на моїй сторінці знов-таки, от щось народилось, одразу видаю, так. І ще у нас є така сторінка «Світлячок і Льон», це якраз Тіна Світлячок і Альона Льон, Олена Черкашина.
<laughs>
І оце наша така творча, така співдружність така творча. І там і її вірші, і мої.
Зрозуміло. Ага. Дякую, Тіно. Будуть нові пісні, надсилайте, будь ласка. Можете також надіслати мені кілька ваших віршів, я їх прочитаю спершу сам, а потім, ну, можливо, цілком ще й в етері прочитаю. Сам я Фейсбук бойкотую і туди не піду. Але якщо вас це не відвертає від співпраці зі мною, то Телеграм мій ви знаєте, а крім того, нагадаю, що є Viber 06767 40476, це Viber Громадського радіо, можете туди написати.
Не відвертаю. Дякую вам велике.
Дякую за участь у програмі «Інформаційний маратон Громадського радіо». Нашою співрозмовницею була Тіна Світлячок. Вона ж піснярка, поетка, композиторка, як ми дізналися, і навіть іноді аранжувальниця Світлана Щиголєва.